Вітаю всіх! Маю таких два молоденьких кабачка. І хочу сьогодні я приготувати з них таку пасту, намазку. Для цього тут у мене 700 грам. Поріжемо кабачки, отакі, десь на кружельце, десь сантиметр, не більше. Так, і порізали всі кабачки кружельцями. Тепер потрібно порізати кубиком невеличким. Беремо так. Невеличкий такий кубик. Ось так. Перерізаємо всі кабачки. Ось так. Перерізала всі я кабачки. Тепер нам їх треба обжарити. Так, ставлю на плиту сковорідку. Ложки дві олійки влила, оливкову, можна любу. Ну, головне, щоб без запаху. Хай розігріється сковорідка і будемо обжарювати. Спочатку солити нічого не треба. Ні, не треба солити. Так, олійка наша розігрілась. І беремо сюди так. Солити нічого не треба. Кришкою накривати не потрібно. Хай обжарюється.
Хвилин 5-7. Кабачки молоденькі, вони скоро приготовляться. Так, перемішуємо трішки їх. І хай вони під відкритою кришкою. Не солимо, не перчимо, нічого ще не додаємо. Ось пройшло 7 хвилин. Бачите, як кабачки зменшилися об'ємом. Тепер ми їх візьмемо присолити, поперчити, все за смаком. Трішки поперчу, посолити. Багато не потрібно солити. І перемішаємо. І хай ще хвилин 5, ну 6, до 7 хвилин. Вони швидко приготовляться. А кришкою я їх не накриваю, щоб вони мали отакий зелененький колір, не втрачали. Розумієте? Такий, щоб був колір в них зберігся. І так, хай жариться. І так, кабачки наші готові, я думаю. Зараз я візьму вилочкою, спробую. Так, готові. Тепер потрібно їх, виключаємо плиту, переложити їх на тарілку, щоб вони повністю прохолонули, щоб вони вистигли повністю. Отак, виложила їх. Ну, на якесь блюдо, на тарілку. Бачите, олійки тут взагалі мало було. Я 2 ложки столові положила олійки. І чекаємо, і поки вони прохолонуть, щоб холодні були. Так, кабачечки наші вже прохололи, холодні. Тепер що будемо робити далі? Так, беремо блендер.
Викладаємо сюди масу цю. Так, виложили сюди, додаємо зелень. У мене кріп. Хто за бажанням, що хто бажає. Можете петрушечку. Так, додаємо сюди 2 яйця круто зварені. Ріжемо їх на 4 частинки. Добавляємо сюди, можна сир вершковий додавати, можна крем сирний, можна плавлені сирочки. У мене наразі плавлені сирочки. Я додаю плавлені сирочки. Так, все додаю. Так, все додали. Перебиваємо блендером. Так, збили, відкриваємо. Ось така маса в нас вийшла. Викладаємо на тарілку. Так, ось така смачна у нас паста вийшла. Так. Бачите, який колір гарний, дуже смачна, дуже смачна. Беремо чорний хлібчик. Ось так беремо хлібчик, чорний бажано. Така смакота виходить. От колись навіть літком, жарком не хочеться нічого готувати. На хліб в холодильник поставив. Його зараз я переложу в контейнер, все, і поставлю в холодильник. Воно набагато краще.
Така паста в нас виходить. Так, положимо ще сюди так петрушечку. Ось така в нас паста вийшла. Готуйте, смакуйте. Зараз я попробую. А, яка смакота! Яка смакота! Готуйте. Попробуйте, це дуже легко і дуже бюджетно, дуже смачно. Напишіть в коментарях, чи ви робили, чи вам сподобалося. Дуже смачно. Рецепт я напишу внизу під відео. Підписуйтесь на канал мій, будемо разом. Я готую прості такі продукти, всі прості повинні бути і на швидкоруч, так, щоб швиденько, скоро було. І менш калорійні. Так що підписуйтесь. Всім я бажаю гарного дня, спокійного, здоров'я всім вам і вашим родинам. Хай все буде добре в нас і хай скоріше прийде мир в нашу Україну. Будьте здорові!